Доброго всім дня, святкового дня всім. Христос народився, славімо Його. Хочу вас всіх привітати, хто сьогодні святкує Різдво Христове святом, побажати вам всього найкращого, здоров'я, миру, благополуччя вам і вашим рідним, щоб всі ваші мрії і плани здійснювалися. Ми приїхали в гості на Різдво до сватів. Я вже показувала, було в мене вчора відео. З дітьми приїхали, ризикнули, вирішили трішки розвіятись, побачитись, тому що вже давно не бачилися, мабуть, вже 3,5 роки десь приблизно. То довго вагалися, але все-таки вирішили з чоловіком поїхати. Погода гарна тут, мороз, сонечко, сніжок трішки випав, так що такий день гарний і святковий. Можливо, піду ще на двір, трішки вам зніму. Там тут літом, то взагалі тут така краса зараз трішки не так, але все рівно красиво. Буває і гори видно, там подивлюся, вийду на двір, можливо, буде видно гори, то покажу вам. Так що таким займаємося зараз, будемо готувати на стіл, на обід. Вийшла на двір трішки прогулятися. Сьогодні дуже гарний день. Сонечко. Так гарно. Тут літом дуже красиво. Ну, зимою трішки не така картина, але по-своєму гарно. Це я йду по городу у сватів. Тут у них оце садочок такий. Хочу пройти туди далі. Сонце морозець бере, вдень почало трішки підтавати. Отака тут краса. Бачите? Там он церква на горбку видніється. Там. Отам, де сонце зараз знаходиться, там буває видно гори. Воно і зараз трішки видно. Коли гарний день, то гарно видно гори. Такий ліс тут.
Краса. Літом то ми гуляємо тут, як приїжджаємо, то аж туди донизу так сходили, аж туди, отуда, там, аж унизу там корову пасуть. Отака красота. Тихо, на дворі вітру немає. Сніжок, бачите, такий. Не багато снігу, ну покрив землю. У них ґрунт такий з камінчиками, ну тут не дуже видно, наче земля така чорна, але багато камінчиків. Ми раніше, як приїжджали, не раніше, ну як перші рази приїжджали, то внук тут ходив і збирав такі гладенькі камінчики і грався ними. Багато дуже, не знаю, сваха розказувала причину, чому тут так багато цих камінчиків, але дуже багато вони вибирають тут і більші, і менші, вони вибирають їх весь час. Гарно сьогодні. Отут, як випав би гарний сніг, то тут такі гори на санчатах діти катаються, краса. Можна такі, є де тут розігнатися. Але морозець бере. Тримаю телефон в руках, то холодно в руки. Там трішки видніється, там гори. Так, приготували такий салат на стіл, красивий. Пекінська капусточка, огірочок, ковбаска, картопелька така сушена, да, Галь, чи як називається?
Файна бульба називається.
Ну, дрібненько, так, бачите, потерта сухенька картопелька, вона в пакетиках продається. Кукурузка, яйце, помідорчик і всередині майонез. Отаке красивий і смачний. Прохожуся, дивлюся вазони свахи. Сваха дуже любить вазони, займається ними. Тут такі величезні. Гляньте, пальма. Це не знаю, як називається, але гляньте, які здоровенні листки. Красиві такі.
Фікус. Такий знову такий величезний, пальма така красива, велика. Тут ось плетючі такі. Назву питала сваху, не пам'ятає сваха, ну такий гарний. Він не один тут у свахи, тут ось гляньте, отак. Тут ряд. І аж туди вон стоять вазони. Цей такий ось красивий. Гляньте, які фіолетовий, жовтий полоски такі. Тещин язик. У свахи також два види тещиного язика. Це ось такий. Знову плетючі такі листя, також таке велике, гарне. Тут тещин язик ось ще такий. Відрізняються листя. Тут ось такий здоровий. Також красунчик. Оце так по всій довжині. Поки місця вистачає, вони зробили ремонт. Ну, ще меблі всі не поставили, то ще є місце, де поставити вазони. Така краса. Цілий ряд оце йде тако тут, там он. І ще й ось під цією стороною. Такі стоять. Також різні є. І всі такі є ось великі, алоє, глянь, таке величезне. Ще одне ось дерево ціле. Скільки коло них потрібно ходити, коло цих вазонів, щоб таку красу мати. Отаку. Сваха в мене молодець. Я молодша, то ще любила також вазони, а зараз уже немає в мене де поставити так їх, щоб на підвіконниках хіба що. А так, а в свахи то вистачає місця, то можна таку красу собі дозволити. А тут коло вазонів ще така красуня новорічна стоїть. Тут ось Санта-Клаус.
Світиться вже вогнями голубими. А тут вазони. Ну, краса, одним словом, Новий рік наближається. Хтось за дверима воно ховається там. Мабуть, хоче на ялинку до нас. Хто там за дверима? А тут ще стоїть один. Ось хтось, не знаю, хто там сховався під шапкою. Новорічний настрій вже є. Така красуня. Діти граються. Ось.
Привіт усім! Добрий день! Все мір. Ставте багато лайків.
Так що чули, що діти кажуть, ставте лайки, пишіть коментарі. На цьому закінчую своє відео. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.